Зірки, яких не стало у 2024 році. 9 січня перестало битися серце народного артиста України Віталія Білоножка. Тривалий час він боровся з цукровим діабетом, але його стан раптово погіршився, і він пішов з життя у 70 років через зупинку серця. 22 лютого 2024-го не стало заслуженої артистки України Людмили Алфімової. Акторка, відома ролями у фільмах «Весілля в Малинівці» та «За двома зайцями», пішла з життя у 89 років. 16 квітня не стало письменника Дмитра Капранова. Йому було 56 років, і причиною смерті став розрив аорти. 19 липня загинула мовознавиця Ірина Фаріон. Її вбили посеред вулиці у Львові. Чоловік вистрілив і втік. У 45 років 9 листопада пішов з життя боксер В'ячеслав Узелков. Минулого року він пережив операцію на серці і проходив реабілітацію. Останні дні він провів у лікарні у Вінниці, де його серце зупинилося. Також у 2024-му не стало гумориста та учасника проєкту «Ліга сміху» Юрія Рябченка. А у грудні не стало зірки фільму «Довбуш» Якова Ткаченка. Він загинув на фронті під час виконання бойового завдання.